Їхали козаки полем, притомились у них коні.
Ось так, під супровід патріотичних та народних пісень, які виконував народний козацький хор «Будьмо», у Подільському міському краєзнавчому музеї відбулось відкриття персональної виставки «Петриківський розпис Тетяни Борбели».
В Подільськ ми приїхали для того, щоб пропагувати мистецтво наших земляків. І серед них мистецтво Тетяни Борбели. Це е, наша зірочка, яка сьогодні пропагує петриківський розпис. Вона зробила вже дуже багато і продовжує робити, пропагувати серед учнів, серед студентів майстерність саме петриківського розпису.
Петриківський розпис – це унікальний вид народного декоративного живопису, який славиться своїм яскравим колоритом, витонченістю ліній і символічними мотивами. Відвідувачі виставки мали змогу насолодитись унікальними роботами Тетяни Борбели, в яких поєднуються класичні мотиви петриківського розпису з сучасними художніми інтерпретаціями.
До нашої виставки долучилися і наші мешканці Подільської громади, яким цікаво, які дізналися багато цікавих фактів про сам петриківський розпис, який представлений сьогодні на нашій виставці. Дізналися багато інформації і цікавих фактів про те, як, яким чином можна розписати будь-який предмет, але це потрібно мати великий талант. Виставка триватиме ще більше місяця. Всіх вас, всіх подільчан запрошуємо до виставки. Будь ласка, приходьте і долучайтесь до краси, до культури нашого рідного краю.
Наприкінці заходу директорка Подільського міського краєзнавчого музею вручила родичці Тетяни Борбели грамоту, аби та передала її майстрині. Виставка стала чудовим нагадуванням про силу українського мистецтва, яке, незважаючи на всі труднощі, продовжує жити, надихати та об'єднувати людей. Вона ще раз довела, що культура є важливою частиною національної ідентичності, а мистецтво – це той міст, який допомагає зберегти зв'язок між поколіннями та гідність нації. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.